Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про те, що у нас тут невеличка знову обновка подушки двигуна для Таврії Славути виробництва FSO. Ну, скажу зразу, коли мені запропонували їх, я подумав, та нічим вони не відрізняються від всіх решти, і тому, мабуть, нема сенсу. Та й ціна трошки вища, ніж інші. Але, як відомо, заводських подушок нема, ті, що є, досить такі тверді. От, там є у нас АвтоЗАЗ Деталь виробництва, є Євроекс, ну вони, от. Ось я спеціально витяг. От. Але взяв таки помацать, і виявилось, що подушки, ну, вони по жорсткості такі, як заводські, такі, як мають бути. Ну, тут ось на їх на кожній подушці позначка. Тому, звичайно, на сайті ми їх виклали, собі придбали для продажу. Скільки воно буде їздити, невідомо, але воно дуже відрізняється від решти подушок. Ось я взяв для зразка подушку АвтоЗАЗ Деталь, такий хрен продавиш пальцем. Взяв Євроекс, не хочу розпечатувати, так вона ще твердіша, ніж АвтоЗАЗ Деталь. А ФСОшна м'якенька. От. Ну, як я вже сказав, невідомо, скільки воно, чи довго воно буде жити, чи ні, але думаю, що не менше, ніж всі решта. От. Це нижня подушка, я показував. Ну і так само бокова також є. От. Тут всі позначки, ті, що мають бути, є. От, і так само гума, де тут є, о, ось тут в отвору, вона пальцем продавлюється досить легко. От. І причому, не, судячи з усього, от, проварено нормально, бо не тільки продавлюється, і повертається в своє положення. От. Тут. Ось така у нас новина. От. Дуже надіюсь, що новина буде приємною. От. Дякую за увагу. На сьогодні це все. І ще забув сказати, що, як завжди, посилання на сайт на ці подушки буде в описі під відео, а також в кінці самого відео. Ще раз дякую.